Привіт! Мене звати Олена, я продакт-менеджер, і я буквально нещодавно закінчила одне навчання, почала інше навчання і, якщо чесно, вже планую навчання на наступний рік. І я подумала, що це хороша нагода повернутися до вас і почати говорити про курси, тому що так чи інакше це питання прилітає час від часу, людям цікаво, з чого почати, яку школу обрати, цю чи іншу, до цієї людини піти вчитись чи до іншої. І я вирішила порефлексувати з вами на цю тему. І я це відео структурувала таким чином, що на початку я хочу поділитись тим, як, на мій погляд, варто шукати курси, якщо ви повністю новачок. І в другій частині цього відео ми поговоримо про те, як я підходжу до вибору курсів вже як людина, яка практикує, має певний досвід і хоче кар'єрно розвиватися. Або не кар'єрно, просто як людина теж бажано мені розвиватись час від часу. Ну, або принаймні цікаво. Єдине, що я зроблю тут таку зноску, як я казала, я продакт-менеджер, тому мій досвід найбільш релевантний саме для людей, які шукають себе у цій сфері або приглядаються до неї. Але я вірю, що деякі з пунктів, про які я сьогодні говоритиму, вони так само релевантні і для дизайнерів, і для інших професій, тому буду рада провести з вами цей час. Якщо говорити про те, з чого почати, то по-чесному я б не починала з курсу. Чому? Тому що курс – це довготривалий, зазвичай два-три місяці комітмент з домашками, з певною вартістю. Хочеться, якщо йти вже на якісь курси, то підходити до цього фундаментально і мати певні очікування, що ви матимете на виході також. І тому я б порадила, перш ніж обирати якісь курси, почитати дві-три книги на тему, поговорити з людьми, з вашими знайомими, які працюють в цій сфері. У них, до речі, можна якраз і дізнатися, які книги почитати. Або, ну, в принципі, зараз є достатньо багато спеціалізованих ай ті-ресурсів, на яких є рейтинги книг. А окрім книг, ще можна подивитись різні ютуб-канали, послухати якісь фундаментальні речі, які люди розповідають про свої професії. До речі, нагадую, про продакт менеджмент можна подивитись на цьому каналі. Для того, щоб вміти орієнтуватись серед всього цього маркетингу, класної реклами, класних прописаних програм, красивих фотографій ваших майбутніх кураторів, треба розуміти самому якісь базисні речі, що важливо в професії, що не важливо. І це якраз можна підчерпнути зі спілкування, з перегляду різних ресурсів. Це буде ваш перший мінімальний фільтр, який захистить вас від того, щоб проходити якийсь безглуздий скопійований курс за великі гроші. Тому що, ну, попит є, тому і ринок є, треба бути з цим обережним. Більше того, я буквально кілька місяців тому робила таке дослідження програм, курсів з продуктового менеджменту, І, в принципі, програми, вони дуже сильно схожі одна на одну. Там є, умовно, десять айтемів, про які розповідають в цій, в цій, в цій, в цій, в цій школі. І я розумію фрустрацію а, того, що складно вибрати, куди ж піти. Тому я б тут що далі робила, після того, як я прочитала якісь фундаментальні речі, від, відфільтрувала зовсім хлам і спам, я б пішла дивитись профілі кураторів в соціальних мережах. Дуже часто, принаймні в продакт-менеджменті, у кураторів вже є якісь виступи, які можна подивитись на Ютубі, або вони ведуть якусь колонку, або вони ведуть якийсь блог з приводу якоїсь теми. Ну, так чи інакше, ви можете погуглити цю людину, яка вам викладатиме, і зрозуміти, чи підходить вам такий вайб, чи не підходить, чи вам треба, щоб на вас тисли, чи вам треба, щоб вас гладили по голові і розказували, який ви молодець. Від цього також залежить, насправді, наскільки вам буде комфортно, і які у вас будуть враження про професію, як воно вам ляже чи не ляже. Тому на такі речі я б звертала увагу. Ну, харизма – це добре, але окрім неї є певний досвід. У різних кураторів він різний. І я тут навіть кажу не про те, скільки хто років відпрацював, а про те, у яких компаніях і на яких ролях ці люди працювали. Не тому, що там є якісь погані чи хороші компанії, а скоріше з точки зору того, що залежно від попереднього досвіду куратора, у вас буде програма трошки різна, тому що якщо людина працювала в одній сфері, ви будете отримувати більше прикладів, більше контексту з цієї сфери, або якщо людина позиціонує себе як суперпрофі в певному переліку навичок, наприклад, там ей бі-тести, так, це таке, що зараз дуже популярно в продакт-менеджмент тусовці, то і ваші кейси, і ваш фокус навчання насправді буде крутитись довкола там двох-трьох тем. Я розумію, що на початку може бути складно обрати якісь з цих тем вам цікаві. Якраз у той перший пункт, коли треба зібрати інформацію, зробити свій такий initial research, перш ніж йти на курси. Це дуже корисна вправа, яка вам дозволить, знову ж таки, відфільтрувати те навчання, яке вам може бути комфортне, яке вам може бути некомфортне. І е, окрім цього, е, для мене, особливо на початках, було б супер важливо, е, щоб це був саме живий формат, тобто не курс у записі, або навіть якщо є записані лекції, щоб було, було живе спілкування, була можливість задавати питання. І якраз чим більше ви назбираєте інформацію до старту курсу, тим більш осмислені і більше у вас має бути питань. Коли ви стикаєтесь начебто зі знайомою інформацією, мовно, ви прочитали спочатку в інтернеті статтю, там, що робить продакт-менеджер, а потім ви сидите і дивитесь записану лекцію, вам здається, там мені все зрозуміло, Це все понятно, я це вже читав, нічого нового в цій лекції немає, якась фігня. І далі ви виключаєте лекцію, йдете і про це не думаєте. Але це певне когнітивне викривлення, тому що якщо вас отак посадити, не давати вам шпаргалок і попросити розповісти про топ п'ять продуктових метрик і чому ви вважаєте їх, що вони топ п'ять, або пояснити, як рахується юніт-економіка в SaaS-продуктах, або пояснити там ще якісь речі, без того, щоб у вас щось було перед очима, це буде досить складно. А що сприяє, власне, запам'ятовуванню інформації, тому, щоб вам можна було її потім згадати, в тому числі на співбесідах, це те, що ви вживу її пропрацьовуєте, проговорюєте, задаєте п'ятсот питань, і от, власне, в цьому є цінність живого формату, ну і практики, і такої розумової практики, і е, намацальної в тому плані, щоб робити якісь кейси. Е, це також надзвичайно важливо, і я б на це звертала увагу, особливо для початківців, тому що теорії дуже багато і в відкритому доступі, що хочеш, можна подивитись, але потім, коли ви стикаєтесь з тим, що вам треба шукати роботу, або вам треба вже робити роботу, воно якось в житті не складається так гарно, як в лекціях розповідається. Той факт, що ви проробите якісь кейси, точно трошки полегшить. Не сильно, але трошки полегшить ваш вхід у професію. І ви так краще розумієте взагалі, про що ця професія, може не варто сюди йти і треба бігти. От, я ні на що не натякаю, до речі. <laughs> А окрім того, є таке поняття, як кейси. На, на деяких програмах до них ставляться дуже серйозно і беруть прям якийсь кейс на половину чи на всю програму, де ви в групах працюєте зі своїми сокурсниками і пророблюєте якісь реальні завдання реальних компаній. Я вважаю, що це супер топ фіча, і треба звертати увагу на такі курси в першу чергу. Чому? Тому що у вас одразу буде що оформили, оформити як презентацію про себе. Ну, ви, мабуть, знаєте, що у дизайнерів є портфоліо, у там моушн дизайнерів, у архітекторів. І у продакт-менеджерів немає такого поняття, наприклад, як портфоліо. Але якщо ви зможете до вашого резюме прикріпити, от ми робили так, таке, такий прикольний проєкт, у мене була в цьому така роль, там, ми до цього досягли, це вже вас трошки виділить серед величезної конкуренції, яка є на сьогоднішній день, і ви не дарма витратите той час і гроші, які, які підуть на навчання, а вже отримаєте якусь практичну штуку. Якщо якісь курси раптом вам кажуть, що вони гарантують вам працевлаштування, то я б дуже обережно там почитала відгуки про ці курси, тому що зараз у наш турбулентний час прям гарантувати працевлаштування ну, виглядає як якийсь обман, назвімо це так. Ну, якщо обманюють в таких речах, то не зрозуміло, там, якої якості ця, ця програма. Тому е, розумію, що дуже хочеться якихось гарантій, але в нашому світі їх нема, і все залежить тільки від вас. Тому така правда життя. І останнє, що хочеться сказати для новачків, де насправді не тільки для новачків, це те, що дуже цінно насправді спілкуватись з сокурсниками, з кураторами, хто б там не був, взагалі бути видним, тому що, ну, особливо зараз, коли дуже велика кількість курсів саме онлайн, і там формуються чати, і в чаті дуже легко бути непомітним, там не написати привітання, там не розказати про себе, не задавати питань, і начебто нічого страшного, але якщо ви займаєте активну позицію в своєму навчанні, то ви формуєте певні зв'язки, і ви ніколи не знаєте, коли ви комусь знадобитесь або вам хтось, наприклад, хтось з ваших сокурсників влаштується на якусь класну роботу, і там буде ще одна відкрита вакансія, і так би ви якось про це дізнались, а так не дізнаєтесь, бо ви мовчали в чаті і ні з ким не подружилися, грубо кажучи. Що для мене важливо в виборі програм навчальних зараз, вже коли я маю певний досвід і пройшла там якусь кількість цих програм, я намагаюся вибирати ті речі, які я зможу одразу практично використовувати в своїй роботі. Чому? Тому що я помітила, що раніше в мене була така історія, та насправді і зараз інколи в мене є імпульсивна така історія, що я хочу піти на якусь програму до якоїсь дуже харизматичної людини, чи просто там так вона класно запакована, такі класні назви, що здається, що я зараз пройду, і це буде супер цікаво, і таке класне ком'юніті і так далі. Якщо я не, не беру в роботу одразу якісь речі, які я дізнаюсь на цьому курсі, на цій програмі, то вони дуже швидко забуваються за місяць, два, три, особливо якщо це онлайн і немає часу побудувати знову ж таки якийсь нетворк з цього, то виходить, що це дарма витрачений час і нерви, і навіть якщо в мене інколи, знаєте, спрацьовує ця штука, ну там же запис назавжди. А знаєте, скільки разів я повертаюсь до запису назавжди? Ну, може, раз на рік, якщо там щось таке вже було цінне, що капець. Але не частіше, ніж раз на рік. Тому я собі пообіцяла, що я йду на програми з дуже чітким розумінням, як от те, що я зараз буду слухати, я використаю найближчим часом в реальній своїй роботі, щоб це запам'ятати, щоб це приносило користь і щоб кар'єрно зростати. А наступний пункт, який для мене також є певним фільтром вибору навчальних програм, це те, як це контриб'ютить мій кар'єрний розвиток. Що я маю на увазі? У мене є певна картинка бачення того, яким спеціалістом я хочу бути через рік, на яку позицію я умовно там маю вектор. І відповідно до цього я намагаюсь зробити кроки назад. Що мені сьогодні не вистачає, щоб бути на цій посаді через рік. І я намагаюсь дистилювати певні навички, основуючись на цьому, я потім шукаю якісь програми, які допомагають мені ці навички закрити. Також час від часу я зверталась до моїх менеджерів там в попередньому місці, в поточному, з питанням, а що я можу покращити, чого мені не вистачає, які в мене growth point, і відповідно до цього обираю програми також. А може бути ще з іншої сторони. Наприклад, зараз я почала працювати там для, в новому для себе контексті, в надзвичайно складному, там дуже багато нашарувань, які складно розшарувати і зрозуміти, що там відбувається. І я розумію, що наявність в мене більш глибокої технічної експертизи мені б допомогла набагато швидше навігувати через цю всю складність і приймати рішення. І я відчуваю це як геп, і я розумію, що мені сьогодні треба трошки швидше наздоганяти цю всю ситуацію, щоб я комфортно себе почувала, і от звідси виникає в мене потреба піти на якусь короткострокову обов'язкову програму, яку умовно там за два-три дні інтенсиву я добираю те, що мені треба, і починаю вже це використовувати. І таким чином, наче, знаєте, сходинки, я піднімаюсь на якийсь новий рівень, трошки на ньому стабілізуюся, і коли мені стає комфортно або майже комфортно, я шукаю там собі якусь наступну сходинку в плані навичок, і мене це підтримує якось в тонусі, що я не стагную як спеціаліст. Ну і я вже проговорила, в принципі, про те, як я зараз ставлюсь до свого часу, і тому я надаю перевагу короткостроковим а, практичним програмам, які тут і зараз дадуть мені відповідь на ті питання, які мене хвилюють, і піду собі працювати. Мені вже дуже складно вмовити себе на якісь довгострокові програми, і ще і з практичної точки зору, тому що більшість речей, інструментів, підходів можна досить швидко, ну, пірнути в це, зрозуміти і піти, і пробувати використовувати. І якраз от з цієї практики вже добирати якихось там більш глибинних складних питань, які виникають з моєї реальної роботи, і за потреби йти на консультацію до спеціалістів у тій чи іншій сфері, або до цього ж викладача, або викладачки, у якої я вчилась, для того, щоб добирати собі якесь, ну, розуміння, якщо мені не вистачило цієї програми. І, до речі, ось ця історія з, з менторством, вона також дуже практична, і я зрозуміла, наскільки зараз це стало легко, доступно, і як допомагає також зекономити час і там поспілкуватись і про різні програми курсів, конкретно під мене, під мій кейс, щоб мені людина пояснила, і про технічні питання під мій кейс, щоб мені людина пояснила, ну там в рамках ен ді ей, звісно.
І про багато чого іншого. Я всіляко раджу цим користуватися. І, до речі, під відео є посилання на менторські консультації зі мною. На цьому сайті також є багато колег зі сфери ай ті з чудовим досвідом, з класними підходами, класними кейсами, то можете подивитись. Перш ніж йти на курс, можна поспілкуватись і з менторами. Ну і останнє, на що я хочу звернути увагу людей з певним досвідом, це те, що з знову ж таки, з накопиченням життєвого такого, <laughs> навіть не досвіду, а болю, виникає потреба якось порефлексувати, якось подивитись згори, подивитись під різними кутами на системи, в яких ми існуємо. Я так кажу системи, бо я тільки що закінчила програму про системне мислення, і мені тепер всюди вважаються системи. Але сенс у тому, що інколи вже прям треба піднятись на інший рівень абстракції для того, щоб побачити якісь нові паттерни, щоб побачити певні такі ментальні пастки, і це дуже корисно. Якщо ви тільки починаєте або ще не впевнені, чи треба воно вам, чи не треба, я б скоріше сказала, що не треба, тому що на таких програмах точно не буде якихось прям практичних інструментів, які вам кажуть, роби А, Б, С, от по райсу пріоритизуй, reach, impact, confidence is, і все буде клас. От таких от рецептів там точно не буде. Там буде дуже багато відкритих питань, складних е, прикладів. Треба розуміти, на що воно вам потрібно. Мені таке дуже цікаво, але я розумію, чому людям може бути це не цікаво, тому що це не практична штука, це штука, яка змінює парадигму мислення. Не у всіх виникає така потреба. Я б не ходила на всякі оці суперабстрактні речі, тому що це дорого, боляче, в тому плані, що ну, коли в голові щось міняється, то це завжди боляче. Головне, щоб швидко, просто, знаєте, щоб як пластир не терпіти. Це е, п'ять років. Але такі програми також мають місце і час від часу потрібні, тому що з них виходиш і так, як вчора, жити вже не можеш. І це прикольно. Ну, я, я від такого кайфую. От, а як там у вас, поділіться, будь ласка. І, до речі, давайте зробимо це місце максимально корисним. Якщо ви нещодавно проходили якісь прикольні програми, які вам сподобались, які вам були корисні, то, будь ласка, залиште в коментарях назву або там, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Мені б таке почитати було дуже цікаво. А так то давайте навчатись, давайте робити кращі продукти, кращий світ і не зупинятись на цьому. До зустрічі дуже-дуже скоро.